Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні мені поступило таке питання в коментарях про полив моїх цимбідіумів. Значить, в мене зараз на іншому балконі знаходяться новенький цимбідіум, той, що нещодавно купувала. Я його не пересаджувала, просто підсипала на дно кори і ось тут збоку, щоб ця бульба гарненько розвивалась. Ну, бачу, що все йому подобається, ростики ростить. І сюди винесла мій такий, пам'ятаєте, лікували від шкідників. Ще один цимбідіум, я бачу, що знову якісь прояви цих шкідників, <laughs> цієї такої щитівки, не щитівки, не знаю, от щось мені схоже на неї. Винесла теж його типу на карантин сюди. Теж гарно наростить свої бульбочки нові. І от поступило мене сьогодні питання, як ви розумієте, коли поливати цимбідіуми. Зазвичай вони продаються в таких темних горщиках, не видно, в якому стані коріння. Я можу оприділити двома способами. Горщик буде важкий, коли його полити, або він, коли просихає, стає набагато легший. Другий варіант, ну от теж я пересаджувала, да, в горщику не сильно видно, в якому стані там коріння ледь-ледь. В мене в кожному горщичку є ось така паличка бамбукова. Я її встромляю в горщик, поливаю все і ну, підняти важко зараз цей горщик, тому що він политий. І от паличка теж на дотик, вона волога ще. Так я розумію, що ще дуже рано його поливати. Тобто ось таких два методи в мене перевірки на просихання цимбідіумів. Мабуть, ось це саме найкращий. Ще замість бамбукової палички можна вставляти, в мене в деяких цимбідіумах є палички з-під суші. Теж дуже, дуже легко оприділити, чи вогка паличка, чи ні. І тоді я розумію, чи потрібно поливати цимбідіум, чи не потрібно. Самі бульби не люблять, щоб ось сюди заливалась вода. Оприскувати їх не бажано, якщо вони у вас знаходяться, ну, в приміщенні. Тобто це балкон закриті, тераси. Значить, в мене вони на вулицю підуть після Пасхи, і там будуть теж отримувати, ну, дощові такі ванни. Коли дощ іде і попадає ось ці пазухи вода, Автоматично вітер продуває все чудово і там вона не застоюється. Але якщо ви будете оприскувати або душувати цимбідіуми зверху і ставити їх просто на балкон або в кімнаті на вікно, то там ніякого вітру <laughs> немає і ці пазухи просто будуть загнивати. Тому якщо вам радять не поливати бульби, то це вважається не в саму бульбу наливати води, а поряд по краю горщечка. Дивлячись, якщо на вулиці спека, можна залишити на там хвилин 5. Ось так водички наливаю не доверху, десь з півгорщика. Вони так хвилин 5 стоять, напитуються водичкою і стають такі дуже-дуже важкі, дуже важко їх підняти. Ну, і знову ж таки, по просушці ми дивимося по паличці. Якщо вона вже суха або така ледь вогка, і ви розумієте, що горщик набагато легший, то можна впевнено поливати. Поливаю я цимбідіуми після того, як вони відквітли, або це новий цимбідіум, якщо ви його придбали тільки, да, як цей, то я дивлюсь по ростам. Якщо ростики пішли у ріст, то поливаємо або азотним добривом, але я беру меншу дозу, там десь в 2 рази, можу в 3 рази дати меншу дозу при поливі азотного добрива, або я поливаю своїх збалансованим. Збалансованим десь у середині літа я почну їх проливати фосфорно-калійним добривом або просто калійним для закладки цвітіння квітоносів. А поки зростають ці бульбочки, ми їх стараємося поливати азотним або збалансованим добривом. Думаю, я відповіла на ваші запитання. І якщо ще залишились питання у новачків, або той, хто вже має цимбідіуми, або тільки хоче придбати ці чудові рослини, пишіть мені в коментарях, я постараюся знову вам зняти відео і відповісти на всі ваші запитання. Дякую всім, до зустрічі на каналі.